Мене звати Микола. Я заступник директора з навчально-виховної роботи Вороньківського ліцею. Працюю на посаді чотири роки. Початок навчального року, а саме організація освітнього процесу – це кропітка та відповідальна робота, левова частка якої лягає на плечі заступників. Списки, плани, графіки, складання розкладу уроків. Все це вкупі забирає досить багато сил та часу. Три роки тому вирішив спробувати скласти розклад уроків за допомогою програми «Нова школа. Розклад». І не пожалкував. Легка в користуванні, дружній інтерфейс та ще безліч додаткових функцій. Вагомою перевагою програми є швидкість складання. За допомогою відеоінструкцій оперативно і без додаткових зусиль складається розклад уроків. Тому, колеги-заступники, звертаюсь до вас. Раціонально використовуйте та не марнуйте свій дорогоцінний час. Збережіть його для родини. Спробував сам і раджу вам скористатись програмою для складання розкладу уроків «Нова школа. Розклад».